Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас вже сьогодні сонечко сховалося, нема такої спеки, аж легше дихати. Подивимося, який буде день, які будуть енергії відчутні. Ну що ж, карта дня для нас. Що тут в нас? Двійка пентаклів, на дні колоди сімка посохів. Двійка пентаклів. Балансування між хочу і можу, між своїми бажаннями і своїми ресурсами. Коли потрібно все зважувати, все прораховувати, адапту-, адаптуватися під реалії наші, м, проявляти винахідливість і гнучкість, тому що бракує ресурсів, тому що бракує сили, тому що бракує можливостей. Це вміння ось така, е, бути дипломатично, е, виходити з ситуації. На дні колоди в нас сімка посохів, така в-, в-, впертість, наполегливість, захист чогось свого, території, думки, е, себе. І от, можливо, саме оця впертість привела до такої кризи, що бракує ресурсів, тому що не хотіли приймати допомоги, не хотіли, е, поміняти, підлаштуватись, не хотіли змінити ситуацію. Ну, от що, що ви не хотіли прийняти, оце й привело до ваша впертість. Я знаю, буде так, а воно, е, так краще, а я знаю краще. Отаке, така впертість привела до закінчення ресурсів. І маємо сьогодні те, що маємо, що потрібно якось виходити з цієї ситуації, викручуватися, ну, нелегко, тому що, дивіться, тут і на скейті, і рівновагу не втратити, і ще ті, ті дві монетки з рук не випустити. Ну, тобто такий стан треба буде маневрувати. Вже якої ситуації, чого це стосується, ну, підставляйте, це може бути будь-що, стосуватися будь-чого.
На роботі бракує сили, треба доробляти, нема грошей, ще не отримали виплати, а потрібно оплати здійснити, продукти купити, чи ще щось там, ну, заплатити за щось, а нема, нема можливості. Ну що ж, подивимося, що нам буде сьогодні допомагати. Що нам допоможе сьогодні? Вистояти, викрутитись. Трійка посохів. Ну, все ж таки, отак, і, е, впевненість, що все буде гаразд, що я на вірному шляху, що я правильно роблю, що в мене все прораховано. А що буде заважати? Королева мечів. Доросла жінка стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, сорок п'ять плюс. Вона буде, можливо, критикою, знаєте, такою своєю чесністю, принциповістю і справедливістю. А я тобі казала. Ну, або це може бути жінка така за, за характером, така. А я казала, яка багато говорить, всіх повчає і от, за всіх будує плани і виносить всім мозок. Або, можливо, це ваші думки, такі, ваш гострий язик. Коли також вам буде хтось говорити, а й, от тому що у нас на дні колоди є та впертість, що ми відстоювали свої принципи. І, можливо, от, також, або ця жінка буде казати вам, я, я ж казала, що це приведе до такого. Або це ваші вже такі думки і сумніви, так? Можливо, треба було послухати, можливо, прийняти допомогу, поміняти щось, і була би інша ситуація. Або це жінка-фахівець, адвокат-юрист, лікар. Можливо, це стосується здоров'я, і вона буде говорити, а чому ви не дотримувалися вказівок? Чому ви не, не дотримувались терапії? А чому ви? А от буде лікар говорити.
Чи медсестра, чи, можливо, це кравчиня, яка вам щось шиє, а ви щось захотіли переробити, і тепер, тепер воно щось не співпадає, зіпсувався образ загальний. Можливо, це перукарша, яка також ви наполягли, щоб а давай от пофарбуємось в такий колір, а от давай змішаємо таку фарбу, а от давай спробуй мене постригти так. І тепер воно щось вийшло зовсім не так, як потрібно, і от їй ніяково, і вона вам говорить, а я попереджала, але ви настояли. <laughs> Ну, десь так. Чи адвокат, так, який говорить, я говорила, що так не можна, а ви мене не послухали. Ну, приблизно так. Все, ми заховали. Ну що, мої любі, мирного і спокійного дня нам. Сонце вже не пече, можна вдихнути спокійно, вишні йти збирати, <laughs> рвати спокійно, займатися своїми справами. Я бажаю нам все-таки сьогодні ось впевненості, віри, тому що в нас є трійка посохів, впевненість у правильному рішенні, впевненість у тому, що все буде гаразд. От я вам бажаю такого сьогодні оптимізму, гарного настрою, попри все, незважаючи на все, на, на щось, що б тут не відбувалося, віри вам, впевненості, легкості, оптимізму, гарного настрою, що все буде гаразд. Я вас люблю, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Діліться своїми враженнями. Ставте, будь ласка, ще вподобайки і хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, почуємося ще, па-па!